Ура! Починаємо наш осінній похід. Нам вже повезло з такою теплою погодою. Наразі в Татарові 11 градусів тепла, жовте листя, і ми вирушаємо на полонину Явірник і ще маємо намір скупнутись в річці, якщо не змерзнемо. Погода клас, все клас.
Так, це все був повний піздьош, тому що, подивіться, все довкруги зелене, ніякого жовтого листя немає. Річка буде така холодна, що насправді там ніхто не буде купатися, так тільки, знаєш, ножки отак тик-тик-тик-тик, помочили, там, може, жопку десь там окунули, коротше, і попали. Якщо з фонариками, дай Бог, дійдемо до кінця до цієї полонини Явірник, і там десь будемо в хащах розставляти ці палатки з ведмедями, то нам пощастило. Будемо голодні, як завжди, злі, Ніка ще й буде мерзнути, коротше, буде підганяти. Ось такі от розклади у нас.
Так, Марія, скажіть, будь ласка, що ви взагалі забули в цьому поході в такий холод осінній?
Блін, я сир забула. Андрій хотів сир.
А що я маю на увазі, ви тут робите взагалі?
Ну що, радію життю, захоплююсь кожним листочком. Тут така взагалі краса. Дуже хотілося на природу.
Що ви забули взагалі в такий холод в Карпатах?
Кусай його.
Я їхав, коротше, додому з роботи і потім якось потрапив сюди. Я не знаю як. Але ну, непогано, непогано.
Щось рюкзак дали.
Як настрій, що ви робите в таку холодну пору в Карпатах?
Зараз, по-перше, йдемо купатися. Якщо все гаразд, то йдемо далі. Якщо ні, то вертаємося в готель, да, Ніка, і живемо в доміках.
Ідіть вже купатися, я їсти хочу.
Це, до речі, наша іменинниця післязавтрашня. В цьому чудовому осінньому поході покажу вам детально, що ми взяли з собою взагалі з речей,
Носочки з цуциками. Аф-аф-аф-аф.
щоб не замерзнути. Чи не замерзнемо ми, це поки що ще питання, які ми взяли там всякі палатки, спальники, килимки і так далі. Я думаю, що буде дуже цікаво і пізнавально. Ми дуже довго виловлювали момент з погодою, тому що було прям, ну, сніжно, мокро, холодно, але зараз прям передають дуже класну погоду. Має бути плюс 8-10 в день і близько там 0, мінус 3 вночі. Побачимо, чи це так, <laughs> перевірити змоги не буде. Але сподіваюсь, що буде круто. Ну що, у нас було перше купання в жовтні. Було прохолодненько в річці, але зараз дуже свіжо і максимальна кількість сил.
Нащо сюди приходити взагалі і не купатися?
Нам іти до полонини Явірник приблизно 7 кілометрів. Зараз, увага, Друга година дня. Це тепер вже точно рекордний пізній старт нашого походу, бо наш потяг прибув в 12:30. Ми скинули зайві речі в готелі, в якому будемо ночувати після походу. І, купались, це ще десь хвилин 30. І ось вирушили. Але я думаю, що до заходу сонця ми маємо дійти до полонини Явірник. У нас невеличка команда, тому не будемо розтягуватись. Йдемо в темпі, але не прям біжимо, не спішимо. Якраз прийдемо, проведемо сонечко, якщо воно буде видно його. Повечеряємо, пообідаємо і ляжемо спатки.
Так. Ми вже топаємо 45 хвилин і ми пройшли 2,5 кілометри. Але це від нашого готелю. Але ми купалися, мабуть, 45 хвилин. 45 хвилин ми вже топаємо по маршруту. Блін, подивіться на цю красу. Ну тільки подивіться.
Дивіться, там ще світло так світить.
Цей мох, ну просто щось неймовірне. Цей Андрій, це ж взагалі щось неймовірне.
О, а мітки по маршруту схожі на яєш, тільки на квадратну.
Ми пройшли близько 3,5 кілометрів, уже майже біля гори Круглий Явірник. І тут, до речі, якесь дивне дуже джерело, не було води. І ось такий якийсь новенький, свіженький будиночок. Дуже гарний. Опа, а хто тут заглядає в двері? Опа. Так, тут у нас такий зовсім новенький, свіженький будиночок. Я думаю, що це щось типу туристичного притулка, але, можливо, його добудують і це буде якийсь платний будинок, бо тут, схоже, буде пічка, чи що це?
Що, Ніка залишається тут, да?
Дрова. Типу банька, да? Да, це банька.
Офігеть.
Але воно ще не функціонує, я так розумію. Стіл, але буде, я думаю, дуже круто тут. Але воно ще не добудоване. Виглядає неймовірно. Класно. Ну і така тераска тут. Так виглядає будиночок у нас зі сторони. Дуже гарний. Ми рухаємося далі, нагору.
Цілий будинок.
Так, ми вже прийшли на полонину Явірник. Ось так вона виглядає, дуже гарно. Тут ось такі будиночки в самому далині в такій. І ось така гарнюща полонина. Там зранку буде світанок, підемо завтра. І ми вже почали розташовуватись, зробили тут такий табір. Ось такий сюрприз нам залишили попередні гості цього місця. Не знаю, можливо, це вдасться спалити, але виглядає так собі, чесно кажучи, просто серветки якісь. Дякуємо, що не після туалета. Так, тут одразу у нас ось таке джерело, дуже хороше, класно біжить. Зараз будемо набирати воду. Ось так виглядає.
Далі побігло. І будемо мити штани. Я не знаю, як так вийшло, але вони ось такі брудні. Зараз ми будемо проводити опитування у наших шановних учасників, що вони взагалі роблять, що вони з собою взяли. Проведемо рум-тур і все покажу.
Новий килимок. Я буду тестувати свій новий килимочок спати. Не сподіваюсь, <laughs> м'якенько.
Це у нас килимок самонадувний Sea to Summit. Ніка дуже у нас наворочена, взяла ще мішок, яким надувати, щоб не дмухати туди своїми слюнями.
Да.
Це твій перший такий килимок, до цього ти спала просто на карематі?
Да, просто спала на ось такому карематі спала. Якось твердо. <laughs> Да.
Ніка у нас максимальний мерзляк, тому тут у неї, що це, ковдра чи це спальник?
Завтра. Це спальник. Це спальник.
Покажи, покажи цей спальник.
Ось який повинен бути спальник. Дивіться всі. Пуховий. Всього 650, здається, грамів.
Скільки мільйонів грошей?
650. <laughs> Дуже багато.
Признавайся.
OLX допоміг трошки зекономити.
На OLX?
Комфорт 0 градусів. Сподіваюсь, вистачить. Але в мене там ще ковдра флісова є. Вона вже в палаці.
Так, і у нас тут ще Марія, вона вдягає носочки. Нас це не зупинить, попитати в неї, як справи. Так. Марія зараз покаже нам наш і свій номер люкс, тримісний, і розкаже, що там вона взяла такого цікавенького.
Так, тут у нас в асортименті. Окей, мікрофончик закріплений. Супер шкарпеточки з носочками. Це мені друзі подарували. Написано з міріносом. От, коротше, будуть тепленькі. Ну і в мене буде супер-мега-турбо здоровенний спальник.
Показуй.
Він ще в рюкзаку і <laughs> що? Розпаковка спальника. Я взагалі зараз вдягла термушку і пуховичок, і мені так тепленько, що прям вообще. Він просто тупо займає весь рюкзак, дивись. Ось, ну типу, просто.
Офігеть.
Оце весь рюкзак. Юху! Пуховий спальник, не пуховий спальник. Пуховий, не пуховий. Ну, до речі, по вазі він не дуже важкий, але об'єм – це просто капець. Так що Ніка зекономила в своєму рюкзаку місце під кабаноси. <laughs> Лови! Він може бути ще більше. <laughs> Типу, отакий от він, отакий просто, це просто подушка якась.
Так, тут людинка вже починає займатися справами, не те, що ми. І пиляти дровину. Дровиняку. Не подобається чи не виходить?
Да, щось.
Ні, ну чого, пиляється?
Тепер ми йдемо в трьомісний напівлюкс. Це у нас орендований намет від Турбат. Ось. Тут у нас уже це мій килимочок і моя подушечка новенька, яку мені подарували мої друзі на день народження. Будемо її тестити. Ось так у нас тут зараз розташуються три людини, побачимо, як воно буде. І тепер ми йдемо в цей хлопчачий люкс на матрасі в 10 метрів. Перевіряти. О-хо-хо-хо!
Що сьогодні буде? Сьогодні буде солодкий сон. Оце в мене буде наверх вдягатися. Це щоб спалося солоденько. Це термуха максимально тепла. Оце штанішки. Якщо буде холодно, можна вдягнути штанішки на штанішки. Двоє штанішок. Так, і сама головна тема — це носочки з цуциками. Аф-аф-аф-аф. Ну, спати я буду в шапці і в бафі, так що гайда, гайда до мене в хатину. Залітай. Так. А в хатині край села спальничок блакитний нас чекає. Опа! Мала залетіла зразу. Спальничок тепленький. Ось подушечка. Лайфхак. Бафом, коротше, я її ось так натягнув з Андрюхою, щоб вона була приємненька, щоб флісиком було до обличчя. Андрюху під бока отак от опа і. Так а що, спальничок просто топ. Пристібнемося з Андрюхою спальниками і будемо спати як під одним одіялом. Красивим.
Так, ми підходимо до наступного учасника нашого походу. Скажіть, будь ласка, не дуже заважаю?
Ні.
Ні? Тоді
Дуже вчасно. Та я не знаю, що сказати.
показує тепер нам свій румтур.
У нас один славий румтур.
А з цього боку ти не показав.
Я б з задоволенням, але в мене тут процес. Треба одягнути штани. Це буде довго.
Окей, я сама покажу. Значить, з цього боку у нас сторона Андрія. У нас тут теж спальник. Що це за спальник? Маунтін. Якийсь маунтін позичений у Яріка. Ярику, привіт. І тут у нас два килимка, надувний і такий звичайний. Але це, звісно, не зрівняється з цим матрасом просто на кілограм ваги, я не знаю. Максимально цікавий тут у нас набір.
Ось і добіг кінця перший день походу. Ми пройшли близько 9 кілометрів, і це було досить лайтово. На полонині Явірник дуже зручно ночувати, є поруч джерело та багато місць для наметів. Ніч була теплою, а от світанок ми проспали, хоча його і не було видно за хмарами. Але ми все одно зробили ранкову прогулянку до будиночків Едельвейс, а в жовтні вони вже не працюють і там ніхто не живе. Далі ми починаємо новий день з руханки. Ну а ви підпишіться, якщо додивились аж сюди.
Доброго ранку на полонині Явірник. Уже майже 12 година ранку, <laughs> у нас ранку. Ми нарешті прокинулись, поснідали, майже зібрались. Я нарешті теж прокинулася, розходилась і можу тепер щось говорити. Ось так виглядає наш табір. Ми зараз будемо дозбирувати наші шмотки і вирушати. Сьогодні у нас в плані 10 кілометрів гора Горган Явірницький, гора Синяк. Правильно? Правильно. І будемо ночувати на полонині Хом'яків. Нарешті вилізло сонце і можна вже роздягатись, знімати цю кучу пухових речей.
Даш, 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 ти поїла свою овсянку?
Да.
Я можу вже помити пакет?
Да, можеш помити. До речі, давай якраз розкажемо нашим дорогим підписникам, що Маша розказує.
Да. Да, всім привіт. Ми збираємо пакетики від їдла. В принципі, можна не тільки від їдла, від будь-якої сублімованої їжі приносити пакетики ці в горгани, помитими, чистенькими обов'язково. І за 10 пакетиків ви отримаєте цілу пачку їжі справжньої, повний пакетик. Так, це робиться для того, щоб правильно їх утилізувати, бо тут не просто пластик, а пластик з фольгою, він просто так не розкладається. Його треба спалювати спеціальним чином, в спеціальній печі на високій температурі. Тому їдло і горгани офігенно заморочились над тим, щоб залишати природу чистою, і отаку ініціативу запровадили. Тому долучайтеся. Юху.
А Марія офігенно заморочилась і миє всі ці пакети за нами вже другий день і займається цим питанням, щоб не викидати їх у звичайний смітник.
Да. Ну, да.
Ну і звісно, що нічого не викидати в горах, це взагалі ай-яй-яй.
Коротше, ми їх будемо носити з собою весь похід, щоб принести в Київ, повернути з гір, бо сміття залишати це не ок.
Так, тут у нас відбуваються збори, ось такий табір, максимальний срач, як є.
Так, що, коротше, треба збирати все, да?
Андрій чистить зуби.
Я не вірю більше Андрію, я вірю тільки Нікі, бо у Нікі теплий спальник і є чуні, і носочки.
Щоб намочилась повністю. Щоб потім.
Ду-ду-ду-ду. Ла-ла-ла-ла.
Это обычное мыло?
Зарядка з видом на хом'як.
Вийшли ми сьогодні знову дуже пізно, ближче до першої години дня, але цей день походу був настільки кайфовий, сонячний та неспішний, що ми скоротили свій маршрут, оминули Синяк і зробили дуже-дуже довгий привал на обід на вершині гори Явірник-Горган. Насолодились неймовірними краєвидами, які пропоную переглянути і вам.
Так, звідси у нас видно гора Хом'як і полонина Хом'яків. А оце синяк, да? Це ж синяк, скоріш за все. Просто з яким ще краєвидом ми будемо їсти? Під горою, на вершині, прямо просто. Андрій,
Тут павербанк важкий.
збулась мрія?
Майже відкусив. <laughs>
Сонечко! Так, ми пройшли Горган Явірницький, Явірник Горганський. І ми вирішили не йти на синяк. Зробили величезний привал на Явірнику Горганському. Поїли там прям, закип'ятили воду, мабуть, десь годину ми там сиділи. Була дуже класна погода, краєвиди ви побачите або вже бачили. І вирішили зрізати дорогу, не йти на синяк. І ось такий гарнющий ліс. Майже 6 година вечора. Але ми налаштовані йти до полонини Хом'яків. Нам ще близько 6, мабуть, кілометрів, 5-6 десь так кілометрів. Це вже скороченою дорогою. Прийдемо, скоріше за все, вже в темряві. Але ми ситі, задоволені, надивились гарнющих краєвидів, тому все кайфово.
Спускались до полонини ми, звісно, вже по темряві, і ця ніч мала бути і була дійсно холодніша, ніж попередня. Але ми розвели вогнище, погрілись, поїли і вляглися спати.
Добрий ранок з полонини Хом'яків від хом'яків. Ми сьогодні знову пізно встали. Збираємо поки що наше наметове містечко. Уже велика купа туристів навколо, групи дітей і дорослих. Сьогодні субота, тому тут прям дуже багато. Ми тепер будемо чекати, поки звільниться той столик, і підемо зараз туди снідати. Ось уже тут куча людей, вони всі йдуть. А ми збираємося. Трьохмісний люкс. Тут у нас Марія.
З моїм прекрасним спальником.
Як тобі?
Не дивлячись на те, що мій спальник аж отакенний, він розрахований, де тут написано, на мінус 8 комфорт. Сьогодні було, ну, я не думаю, що занадто набагато нижче нуля, ну, навряд чи було навіть нуль, але я капець як замерзла вночі, я вдягла рукавиці, я намагалась притулитись до Ніки, але і Ніка, і Даша оце понакупляли свої модні матраси, які як мур непрохідний, я, вважайте, я вночі просто...
І ти на своєму цьому.
А я на цьому своєму килимку, він мене, бачите, він мене, коротше, такий з фольгою, він утеплений, на ньому не холодно, мені на ньому зручно, але щоб притулитись до дівчат, мені, ну, я наче на хом'як залізла вночі, <laughs> ну серйозно. <laughs> Мені довелося лізти на цей матрас і тулитися до Ніки, щоб зігрітися. <laughs> Будемо вітати Ніку з днем народження.
А що, інтерв'ю вже закінчилося?
<laughs>
Це маленька мстя, несподівана.
Доброго ранку, як вам спалось?
Добрий ранок. Сьогодні ми були вдвох і було прекрасно.
Андрюху під бока отак от опа і...
Це була щаслива ніч, як і завжди. Ну, ще було тепло, в принципі. Ну, все було класно, але в теплому одязі, звичайно. Але сьогодні в одних шкарпетках. Вчора вдвох, вчора було тепліше. Я вирішив сьогодні в одних шкарпетках спати, і було нормально.
А як світанок на хом'яку?
Світанок був прекрасний, я катався на роликах, там такий класний спот, сходи, багато людей катаються на роликах, бігають. Мені сподобалось.
У вісні.
У вісні. <laughs>
Послухали від Даші, там, да, від Андрія ці всі фантазії. Ми, як завжди, все проспали, тому що, ну, куди нам спішити? У нас похід імпровізований, ми орієнтуємося по ситуації. Зараз вже скільки на моїх золотих, ні скільки, неважливо. <laughs> Збираємося, коли зберемося, підемо, куди підемо, взагалі неважливо. Може, ми і піднімемось на вершину, але це не точно.
Мені не важливо знати.
Може підемо, скупаємось в водопаді, а може не скупаємось. Куди заведуть ноги, туди і підемо. Але, да, ось ці ноги.
Ці ноги.
Але ранок був знову прекрасний. Дівчата мене за ноги, за руки витягнули з моєї палатки, затягнули до себе. Налоскотали, накусали, а потім сказали: грій нас. Ну а що, довелося.
І робимо.
Да, ось такий прекрасний раночок в мене. А зараз ми ще щось заспіваємо, пісню якусь день народженню Ніки. І з'їмо прекрасний сніданок. І взагалі життя прекрасне.
Так, це у нас наша іменинниця, яка завжди мерзне і яка завжди не задоволена тим, що кудись треба рано вставати і йти. І сьогодні вона вперше сказала: да давайте вже, будь ласка, збиратись. <laughs> З днем народження!
Дякую. Я дуже мріяла відсвяткувати своє день народження саме в поході. І думала, що вже все, мрія не здійсниться. Вона здійснилася, я дуже щаслива. Юху! <laughs> Що я свій день народження святкую зі своїми друзями в поході.
Кому треба подякувати?
<laughs> Дякую, я так щаслива.
Днем народження, Ніка! З днем народження!
Так, це керівник походу, якщо що.
Андрій, йди сюди.
З днем народження, Маша!
<laughs> Йди теж сюди.
З днем народження, Андрій! З днем народження! У-у-у-у-у-у!
Ми ночували на полонині Хом'яків прямо за 300 метрів від вершини Хом'яка, куди ми збирались піти ще з самого ранку і зустріти там світанок, але не пішли, бо було похмуро. Тому в цьому поході мені довелось вчитись нікуди не спішити і приймати те, що запланований маршрут може мати корективи. І ще я передала свої повноваження по плануванню Славі.
Збираємося, коли зберемося, підемо, куди підемо, взагалі неважливо. Може, ми і піднімемось на вершину, але це не точно.
Саме тому ми не дійшли ні на Хом'як, ні на Синяк. Але через 2 дні ми таки піднялись на Хом'як вже з ночівлі в готелі, і про це вже в іншому відео. Тому тут маленький спойлер, що там був сніг, дуже слизьке каміння, спускались ми взагалі в темряві і навіть довелося здавати квитки на потяг. Тому підписуйтесь і не пропустіть наступне відео про підйом на Хом'як.
Сьогодні ми вийшли дуже пізно, знову після першої години. У нас сьогодні іменинниця Ніка була, ми робили святковий сніданок, святковий чай. Але вчора ми прийшли о 9-й, ми більше 2 годин йшли по суцільній темряві, і це було теж дуже круто. З полонини Хом'яків дуже є непримітна стежка, але вона є на картах, яка веде в такий просто неймовірно чудовий ліс. Він зараз якраз жовтий. Останній раз, коли я тут була, він уже опало все листя, було все сіре і таке моторошне, а зараз він просто неймовірно жовтий, але тут дуже стрімкий схил. Ось такий тут схил, він дійсно дуже стрімкий, але сам ліс, він неймовірний. Настільки стрімкий схил, що я навіть не ризикую одночасно йти і знімати, тому що, дійсно тут треба прям впиратись палицями обидвома руками. І по погоді нам поки що дуже-дуже везе. Зараз небо хмарне, має бути невеличкий дощ після обіду. Ці 2 дні взагалі шикарна була погода і дуже <laughs> круто, що прогноз співпав, бо ми чекали саме таку осінь, таку золоту, жовту, таку неймовірно гарну.
Так, ну що, фінішна пряма?
Фінішна пряма може тут прямо і закінчитися після глінтвейну, якщо чесно, тому що сил взагалі не було йти на Нарінецький водоспад.
Глінтвейнчик смачний.
Але я думаю, що ми знайдемо сили. Нарешті дійдемо до готелю і вже будемо, як білі люди, спати в номері. Я хочу в гарячий душ, хочу в ліжко обійняти Андрія.
Повністю його підтримую.
Ось так у нас виглядає полонина Залім. Вхід сюди платний, 100 гривень, навіть якщо просто пройти повз на Нарінецький водоспад чи на Женецький гук, то вхід платний. Але є багато зручностей, і магазинчик, там і кава, чай, і якісь мінімальні перекусики можна придбати. Це був неймовірно мальовничий похід. Я дуже сподіваюся, що через камеру змогла передати хоча б трошки краси. Але, звісно, краще підіть і побачте це все на власні очі. А ще бережіть і любіть Карпати.
Ось ми в Києві могли бути ще день в Карпатах, а може.
Їжа просто.
Сподобалось?
Сподобалося, але. Да.
Слава, ми в Києві.
Я не дуже цьому радий, ну хоч погода більш-менш. Але запакуйте мене назад в поїзд і відвезіть в Карпати. Машулік нам заварить американо, а ми з Андрієм у обіймах прокинемося рано-рано. Ще в небі зіронька сіяє і тихо місяць майорить. Все тихо навкруги, і навіть Ніка смачно спить. Відкриємо намета, побачимо, як пролетить комета, вдягнемо шапки, сьорбнем кави, запустимо на телефонах страви, ми підемо сонце зустрічать.
Так, друзі, ось ці 42 пачки, які ми збирали весь похід. Ми їх помили і зараз ми їх несемо здавати в магазин «Горгани». Спільно з «Їдло» є така ініціатива по обміну пустих чистих упаковок на нові упаковки з їжею. 10 пустих, одна повна. Добрий день. Добрий день. Поміняйте мені 40 моїх пустих пачок на 4 готових. Дякую.
Прошу. Смакуйте на здоров'я і не смітіть на стежці.
Дякую.